І всім привіт, з вами Ліп, і ви не повірите, друзі, куди я сьогодні потрапив. Невже це пісочна поїздка? Да, це вона, друзі, Dusty Trip. І сьогодні я буду вперше проходити рівні на цих е, режимах. Ну а перед тим, як ми почнемо проходити якийсь прикольний режим Dusty Trip, я попрошу вас підписатись на мій канал і, звісно ж, поставити цьому відео лайкос і натиснути не забутися про дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої відосики саме першими. Ну, а тепер, коли ви це все зробили, ми можемо і починати. Тому я вважаю, що пора, пора. Вибираємо, звісно, що один плеєр і пустелю. Let's go! І так, друзі, я появився в якійсь незрозумілій, якщо чесно, кімнаті, і тут є калаш. А, калаша нема, калаша насправді нема. Калаша нема через те, що в мене немає дев'яносто дев'ять робуксів на його е, покупку, власне. <laughs> Ну нічого, якось обійдусь. Тепер на F-ку треба... Ой, а як мені це скласти? А, точно, точно, точно. Мені треба відпустити, взяти свій рюкзачок. Так, що я зробив? Ага, ага, ага. Я ще навіть в управлінні не розібрався, якщо чесно. Ну, розкладу для початку рюкзачок, щоб скласти в нього всі найнеобхідніші речі. Отак сюди їх, отак сюди. Бананчик теж, звісно, щоб пригодиться. Так, сюди його, акуратно. Ну і, звісно ж, картинку пса. Це, ну, без картинки пса це нереально пройти буде, я думаю. Тому обов'язково її беремо і, звісно ж, ліхтарика. Ліхтарик пригодиться вночі. Хорошо, все. Збираємо свого рюк... Що? А чого в мене воно не залізло? Ладно. Так, і куди мені його причіп... Я поняв, капець! Це можна його причіпляти вроді би. Так, зараз попробую. Беремо банан, несемо сюди. І його не можна нікуди причепити. Якого біса? Ну ладно. Що я зроблю? Треба збирати цього рюкзака. Йти збирати машину. Це капець, це капець, народ. Ну ладно, що мені робити вже? Вже що маємо, те маємо. Подивіться, яка в мене рука пластилінова, як вона тягнеться далеко. Ну, нічого, все добре, все добре. В нас цього разу. Так, тут є частини авто, а тут в нас є. Е, а як відкрити? А, поняв. Так, тяжко. От так от. Що ми бачимо? Супер іржавий Жигуль. Якому. Що це таке? У, мені треба допомога. Я знаю, в чому мені треба допомога. Мені треба зброя. Да. Коротше, понятно. Вони просять робукси за те, щоб прислати мені необхідну допомогу. Тому не сьогодні, друзі. Не сьогодні. Давайте розпочнемо з встановки, власне, от таких от деталей важливих, як двигун, наприклад. Да, отут ми його розмістимо. Да. Потім радіатора. Ой, а чого я його не взяв? Взяв, тягнемо радіатор. От сюди, отак от його. Кріпимо. Все правильно. Так, тепер треба причепити колеса. Одне колесо є. Беремо друге, тащимо його, тащимо, тащимо, тащимо і чіпляємо, звісно ж. Так, два колеса вже готово. Третє колесо сюди. Бігом, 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 бігом. Прикріпляємо. Е-е, це, це, це так має бути, що воно чуть-чуть там. Ну, ладно, побачимо, як, як буде у фінальному варіанті. Добре, давайте. Залишилась остання деталька з колес, власне, про що я і говорю. <laughs> Але щось Щось вона трошечки клює в пісочок, друзі. Щось мені це не дуже подобається, якщо чесно. Ну давайте, кстати, встановимо на прицеп також колеса, щоб, ну, щоб все було по феншую, як то кажуть. Щоб нічого лишнього не валялося. Відчинимо ці дверки. А, капот ще рано, кстати. Треба двері поставити. Двері обов'язково. Тягнемо дверки сюди. Це у нас, получаються, е, передні, вроді би. Чи які це двері взагалі? Куди їх? А, це з другої сторони вони мають бути. Точняк, це задні двері. Во! Чудово. Чудово. Далі, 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 далі. От сюди їх. Клац! Несем, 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 несем. Передні дверки сюди. Клац. Чудово! Поки що справляюсь. Не знаю, як воно буде далі, но поки що, поки що справляюсь. Да. Я в собі впевнений, знаєте, друзі, це обов'язкова умова, щоб пройти цей режим. Тепер отаку губу беремо. Це задня губа у нас. Ну, бампер, коротше кажучи. Фара обов'язково теж. Бачите, задні фари є, а передніх нема. Значить, треба встановлювати їх сюди. Отак от. Друга фара. І тягнемо її знову ж таки наперед. А в мене питання, ви чуєте цей звук? Що за двигун працює і де? Це ж явно не тут. Це десь там. Щось десь працює, якийсь двигун, непонятно. О, нічого собі. Це що таке? Тут ще фургончик є? Нормас. Тут ще й фургончик можна відновити, та ти що? Мені таке подобається. Д- дивіться, які колеса огромні. <laughs> Оце прикол. Оце мені подобається. Я, я не бачив, що тут є фургончик. Це прикольно, реально. Ну я його ніколи ще не збирав, якщо чесно. О, а що це там таке? Що за моделька? Воу! А для чого воно? Е, не знаю, ну нехай лежить поки що тут. Мені це не дуже терміново, якщо чесно. Так, ну, цей, давайте. Що? А, во! Якась частина до нашої отої машинки. Це по-любому, це ж крил оцей, не крило, а як його? Спойлер, вроді би, якщо я не помиляюсь. А може і ні. <laughs> Може, це до фургончика все-таки. Ладно, лишимо поки що тут. Ладно, ладно, ладно. Тут написано, що пустеля була найбезпечнішим місцем для нас. Окей, я поняв, але це мені нічого не дасть. Так, ну тут оця рація, вона безкорисна для мене. Через те, що, ну, я з неї нічого не витягну. Ніяким чином. Так, куди це? Куди можна причепити оце от чудо? У мене питання. А, во! Решотка радіатора. Непогано, нормас. Так, тепер багажник. Сюди. Капотик. Сюди. Складаю капотик. Прекрасно. Чудово. Що далі? Передній бампер. Окей. Причепили. Е, давайте тоді заправимо машинку поки що. Давайте. Чом би й ні. Так, заправляємо. Заправляємо на всі гроші. <laughs> На, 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 на все паливо, яке в нас є, в принципі. Так, вже шість літрів, а нам треба сім. Треба на сім. Ага. Все, тепер у нас завершена машина. Треба тільки поставити, не забутись оцю. Отак от. Так, візьму багажничок. Отак от. Клац. Беремо каністерку сюди її. Оба. Отак її десь сюди. Я не знаю, куди її чіпанути. Я реально не знаю. Мені тяжко.
От з цим розібратися, бо тому що дуже її важко. Давайте її по... А, кстати, в мене є ідея. Отак от беремо каністерку, засуваємо. Ой, так, стоп. Чуть її отак. Давай, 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 давай. Оба, оба. О, прекрасно, перечепили, дивіться. Ой, <laughs> куди дверки ділись? <laughs> Окей, нормально, буває. Нічого страшного. У мене ще є ідея така цікава, знаєте, що зробити? Помити. От помити, помити попробувати. Пішли. Пішли попробуємо, народ. Ем, я можу якось юзати, ну це. Чи це просто такий, знаєте. О, ні, воно реально робить тут якісь бульки, бачите? Може, це реально допоможе відмити її, а? А ну-ка пробуємо. Хтось говорить в рацію. <laughs> Капець. Оце жесть, народ. Подивіться, як коряво я працюю цею. О, боже мій. Я можу її якось взяти рів... ну, типа рівно, щоб нею <laughs> працювати, чи ні? Що за прикол? Ну я, я хочу помити машину, я не можу. Жесть просто. Як мені відчухати оцю іржу? Вона вся гнила. Я не хочу на таке їхати. Ну це, звісно, для пустелі тачка, але все одно, блін, не дуже хочеться. Ладно, давайте хоча б вікна. О, ми помили тільки що її вверх. Ніфіга собі, все-таки спрацювало. Ладно, мені сподобалось, окей. Я згоден, це було непогано. Так, куди ж ми можемо оце причепити, га? Хто говорив мені щось у рацію? Я не поняв, що це зараз було. Хтось реально прикалується з мене в рації, що це таке? Ладно, я полізу... Поліжу, <laughs> полізу на горище. О, я поїв чесничка, тут бургер ще валяється. Чудово, так. Втамували трошечки голод. Подивились на таку от... О, які картини прекрасні, ви що? Подивіться. Неймовірно, неймовірно просто. Окей, друзі, немає часу залишатись тут надовго. Зістрибуємо поки що. А ми не можемо взяти, бо тому що його треба купувати, на що у нас немає грошей. О, у нас є щітка зубна, not bad. Може десь пригодиться, реально. Ну, побачимо, коротше. Відкриємо зараз дверки, візьмемо цю щітку, причепимо її сюди. Окей. І, звісно ж, не треба... Ой, таке. Ладно, пофіг на нього. Візьмемо ось о ліхтарика, бо зараз вже наступить ніч, і він нам точно що знадобиться. Він нам точно що знадобиться, тому я покладу його... Ой. Ой, не падай, ліхтарик, будь ласка. Такс. Відкриваю ці. Ну, ну мені треба йти, давай, іди сюди. Бро, візьмись, будь ласка, в руки, ні? <laughs> О, все, є. Так, його треба сюди. Ой, тяжко його так кудись причепити, якщо чесно. Ну давайте десь. Куди я його чіпляю? Ой, дверка відвалилася! Та то капець. <laughs> Я в шоці трошки. Ну нічого. Зараз попробую його в багажника хоча б засунути. Так, де там той ліхтарик? А де ліхтарик? Ліхтарик десь знов подівся. Він дуже не хоче сьогодні з нами їхати, якщо чесно, я побачив з того, що... Всього того, що я побачив. Ну давайте засядемо поки що в машину. Попробуємо її хоча б завести, такс. Знімемо з ручничка, да? Як тут включити передачу, еу? Такс. Ага. Щось ми запустили таке. Так, це фари. Окей, дальнє світло є. Ем, де, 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 де за, за запалювання? В мене питання, друзі, як її завести тепер? <laughs> А в чому прикол? Так, ну, типу. Ну, типу, я то його, я, я не поняв. Я вроді все нажимаю, що треба, но, но щось воно все не працює. А як її завести реально? От? Ой, ой-ой-ой, так, ладно. Подождіть, ще, ще дві хвилинки, зараз поїдемо, напевно. О, народ, я не знаю, наскільки ця ідея хороша, але я думаю, що нам варто причепити туди оцей от, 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 от оцей от, власне, да. Ой, да. Ну, коротше, ви поняли, прицепчик до неї надо. Обов'язково. Так, і що, як її заводити? Алло? Ну? <laughs> А чо, а чого нічого не працює, я не поняв, реально. От. Я щось натиснув, і щось нічого не відбувається. Окей, окей, я вас поняв. Секундочку. Ох, братва, вже трохи щось тут потемніло, якщо чесно. А ліхтарика у нас, як ви пам'ятаєте, ну десь десь пропав. Ну я зато, я, здається, поняв, як її завести. Давайте спробуємо. Зачинити. Зачинити, кажу. Зачинити. О! Завелися. Але що далі робити? Що далі робити, якщо знаєте що? <laughs> А якщо в нас кольоса там чуть-чуть то його, ну, вони в землі. Оце мінус, кстати. Оце зараз непонятка. Що, що робити? Треба знімати кольоса і пробувати їх ставити заново. Ну от, вони типа ставляться, але ставляться. О, щось тільки що було вроді нормальніше, але. Та капець, вона тупо тоне. Я не розумію, що ж. Ну що ж це з нею робиться? Це капець. І можна якось піддомкратити, чи що? Я не... Що робити? Я не знаю. Це капець, народ. Це просто капець. Давайте спробуємо на другу сторону вчепити це колесо. Та, ще гірше стало. Ладно, що зробиш? Що ж ти зробиш? То капець якийсь. Це просто якийсь капець. <laughs> Я реально не розумію, якого біса. Ніякого домкрата, нічого тобі нема. Шукай сам все, що хочеш. Даже ліхтарика вкрали. Схавала машина ліхтарика мого. Я не знаю, що робити. Я не знаю, що мені робити. Що це, це капець. Ладно, я, я вже навіть зголодніти встиг. О. Окей, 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 окей. Зараз попробую щось придумати з цим. У мене є ще такі кольоса, може вони підійдуть. Але мені щось здається, що це не від колес залежить, а від того, що сама моделька машини щось не дуже фуричить. Дивіться, я не можу зняти це колесо. То капець просто. Дивіться, воно не відчіпляється ніяк. Це жесть, народ. Це просто жесть, реально. І ми ніяк передні колеса нормально вставити не можемо. Ви бачите цей прикол? Ну це реально треш. Можливо, це треба робити, коли не встановлено ще нічого. О, реально, походу, що. А капот потім ставити, бачите? <laughs> Двигун відчепився. Що ж ти зробиш, як воно таке ненадійне все.
Жесть, просто жесть. В мене немає слів, друзі. В мене там двигун, то його. О, о, все, на силу. Капота чепили. Зараз сідаємо, зачиняємося. Єсть. Вмикаємо фари. Де там фари? О, та ти що, яка бомба. Все, можемо їхати. О, кстати, то давайте той во. Давайте причепимо собі. Я бачу, що там хтось, хтось ганяє. Чи мені здалося, народ? А ну давайте розвернемося так. Ну я можу якось задню передачу дати, чи, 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 чи я тільки прямо можу їхати, я не поняв. Чи тут що? Е, як їхати назад? Народ, я вже не знаю, що мені робити. У мене вже настав ранок. І що ви собі понімали? Воно досі не працює. Я реально не знаю, що йому робити. У мене немає ідей. Я попробую зараз зняти капота, щоб їй трошки полегшити їй їзду, знаєте. Отак от, познімати оці... <laughs> Я познімаю дверки по чуть-чуть, отак. Вони повідпадають зараз. Ну а що робити? Треба їхати хоч якось. А вона не вивозить, напевно. Чи може це не через то? Ну фіг знає, реально. Не хоче і все. Ну, бачите, їй не нравиться. Ладно, ладно, ладно. Ми застрягли, коротше кажучи. Якось так. Чіпляю я, коротше, назад, все. Я не знаю, що робити. Ну, типа, в мене ідей поки що мало, але вони ще є. Вони ще не закінчили. Поки що попробуємо познімати кожне колесо. Ой, колесо я сказав. О, всі колеса зараз познімаю. Отак от. І якось попробую її штовханути, чи що. Е, давай, давай, чіпляйся. Від'їжджай чуть-чуть. А, вона на ручничку може. А ну-ка. Да, вона на ручнику. <laughs> То капець. То просто якийсь капець. О, вона трошки стала на іншу сторону. Це чудово. Це добре, народ. Це добре. Вона трошки посунулась. Є шанси зараз. Є шанси відновити роботу. Запаска, о. Буде запаска. <laughs> Так, пробую. В чергове пробуємо завестися. Давайте. Ну, я завівся. О, що далі? У мене ще є підозри, що це, <laughs> що це може ліхтарик заважати, якщо чесно. Ну, бачите, щось я не, не туди, ні сюди. А ну-ка, давайте залишимо її. Подивимось, що там під низу. Да-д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 а, дивіться. Озьо. Ой, боже мій. Ого, колесо лежи, лежало під низом. Оце я понімаю. То я понімаю, звісно, народ. Жесть. Все, чіпляємо поки що колеса назад. Вроді би все відновилось, но це не точно. Зараз будемо дивитися. Ставимо капот, останні дверки. Все поставили. Кстати, давай. О, в мене є хороша ідея. Реально, чіпляємо зараз назад на це колесо, ось цей прицеп колесо. І попробуємо під'їхати і вчепити собі прицепа. Отак от клац. Отак от завелися. І ніфіга. Не їде. Боже, ну що тобі не нравиться? Ну що, я ж тебе. Я ж, я ж нічого поганого не зробив навіть. Ну що, ну чого ти не їдеш? Це капець, просто ну, бред якийсь. Всю дверки забираю. Я не знаю, друзі, що робити мені з цією машиною, щоб вона виїхала на оцю срану дорогу. Просто в мене немає ідей, і наступні свої ідеї я вам покажу в наступному відео. Тому не забудьте підписатись, поставити дзвіночок і натиснути цьому відео лайк, щоб воно просувалось вище.